Українські абітурієнти написали сьогодні тести з іноземних мов. Усе пройшло без серйозних порушень, як і минулого тижня під час тестування з української. Такі висновки громадських спостерігачів. Найбільшою ж проблемою цьогорічної вступної кампанії вони вважають велику кількість людей, які не змогли написати тести через запізнення або відсутність документів. За вступною кампанією стежить Максим Урлапов.
Біля пунктів тестування людей значно менше, ніж минулого тижня. Тоді складали обов'язково для всіх українську мову та літературу, сьогодні ж тести з англійської. Цей предмет на вибір. Кирило, хоч і обрав цей тест, покладається на везіння.
Ну, есть еще, конечно, вариант наугад писать, потому что там идет как бы, ну, грубо говоря, игра в морской бой.
Людей менше, але й серед них знайшлися ті, хто не взяв усі документи. Цю дівчину не пускають, бо прийшла без сертифікату.
Я ручки взяла.
Уся надія на мобілку. Дівчина дзвонить мамі і просить привезти документ. Головне – встигнути.
Осталось шесть минут. О боже. Не нервничай.
Мати встигає буквально в останню хвилину.
Ну пошли. Да нет, я пошла.
Працівники пункту тестування кажуть, сьогодні не пропустили одного хлопця. Він забув документи, але живе далеко і не встиг їх привезти. Того тижня таких людей було десять. Усі вони втратили шанс цього року стати студентами.
Дехто просто був взагалі в такому якомусь стані, він нас, на нас кричав, казав, що ми тут йому створюємо якісь неналежні умови.
Тести з української минулого тижня не написало дванадцять відсотків зареєстрованих абітурієнтів. Хтось спізнився, хтось забув документи. Це удвічі більше, ніж торік. А все тому, що цього року учні закінчили школу раніше. Тести писали уже після випускного, каже директор центру тестування. І класні керівники у день тестування їм не допомагали.
Всі кажуть, що це вже дорослі люди. Ну, то есть, мабуть, в багатьох випадках, наскільки вони дорослі, це і виявилося.
Тим часом кожен тестовий зошит коштував державі шістдесят п'ять гривень. І невикористаними лишилися зошити на три з половиною мільйони гривень. Такі збитки для країни підрахувала організація «Опора». Її активісти стежать за проведенням тестування і вже знайшли цьогорічний прецедент. У Черкасах одна з абітурієнток написала заяву із вимогою анулювати результати хлопця із сусідньої парти, бо бачила, як він списував.
Хтось може і назвати там новим Павліком Морозовим, з іншого боку, досить така свідома позиція щодо того, що будь-хто, хто порушує закон, процедури, правила, порушує в першу чергу її права.
Спостерігачі кажуть, у цілому сьогоднішнє тестування з іноземних мов і тести з української минулого тижня пройшли чесно і відкрито. Порушення були епізодичними, траплялися і курйози. У Дніпропетровську син намагався скласти тести замість батька. Хлопця викрили через невідповідність фотографії у документі. У Херсоні випускник минулих років відмовився від складання тестів через похмілля, хоч йому вже і видали зошити завданнями на руки. А у Рівному помічник інструктора заснув на останній парті. Тим часом центр тестування звернувся до абітурієнтів із застереженням. Оприлюднив на своєму сайті ось ці відповіді на запитання із англійської. Аферисти продавали їх через інтернет за великі гроші, але правильної тут немає жодної букви. Максим Урлапов, В'ячеслав Савчин, Перший.